Вітаю! Сьогодні 27 травня, і я хочу показати свої трояндочки. Раніше так не особливо показувала, бо були зворотні заморозки в травні два рази. І одні були майже неділю, ну, 4-5 днів підряд. Тому троянди померзли. Я не вірила, що так вони можуть померзнути, і тому я не обробляла ніякими, як радять, антистреси якісь є, щось іще. Я не обробляла. Але тепер буду вже навчена на своїх помилках, і тому, мабуть, якщо в наступному році будуть заморозки обіцяти, то щось чимось оброблю. Послухаю канал Кучерявий сад. Там Оля Кучерява розказує, вона біологиня, я так зрозуміла, і тому вона дає такі поради. Треба слухати і виконувати те, що радять. Троянди були оброблені навесні рано, ото чим ото обробляють медяники, там різні купороси. Потім від тлі напала, тля напала. І ось ще, бо почалися щось, якісь хвороби вже. Отак почали листя крутитися, чи щось таке. Ось бачите, оце ось вроді чи радіміл, чи щось таке. Я не запам'ятовую. І я не біологиня, тому я не раджу ніякі препарати, бо я сама користуюся порадами продавців на базарі або з інтернету. Олю Кучеряву слухаю, Людмила Розотерапія. До речі, я зробила бродилку, як радить Людмила Розотерапія, пані Людмила. Вона в мене вже майже зроблена, але забула сухарі туди. Там, здається, сухарі ще потрібно. Треба докупити і потім поливати. Оце трояндочка, бордовий спрей, на жаль, назву не знаю, пересортиться. Кущ давно у мене, кущ гарненький. Троянда Кордула, теж гарний кущ. О, Леся щось зариває. Чи вириває. Леся, що ти робиш? Ото для чого ти мені під троянди А, яйце там було в неї зарито. Вона... Ах ти, Леся. Яйце було зарите в неї, вона яйця зариває іноді. А свирила і з'їла. Отак.
У неї вільний доступ там, де кури несуться, тому вона робить, що хоче. Так, ну далі про троянди. Піон деревовидний. Він у мене третій рік. Ну, в тому році була якась квітка, в цьому році теж підмерз он. Теж, мабуть, була. Трояндочка Кронос. Ну, це, мабуть, з усіх троянд найвищий пагон. Ну, не знаю, більше метру. Трішки. Ось і пуп'янки вже є. Троянда Тітанік. Гарна троянда, чайна гібридна, мені дуже подобається. Але в тому році була спека, і вона не дуже рясно квітла. А в позатому році дуже рясно квітла. Подивимося, як буде в цьому році. Ну, поки кущик гарний, ось декілька паганів чудових, і пуп'янки є. Ото кардула. Це трояндочка Мунстер Вуд, теж чудовий, гарний кущик. Білий спрей трояндочка. Це в тому році садила, виходить, другорічка японська Місакі. Місакі. Це брати Грім, чудовий кущик. Summer Song. Ні, Summer Romance. Таке чудове листя, аж сяє. Зараз вечір, сонце не дуже, але все одно сяє. Троянда посаджена в тому році від Грандіна Макс. Ні, на зиму вона в позатому році посаджена. Чудова троянда. Ну, якщо це не пересортиться. Троянда Кордула, ще одна. Ну, цей трошки менший кущик, ніж той, ну, все одно хороший. Лілія теж підмерзла, але відновилася швиденько. Розбите серце. Гарна квіточка. В Чехії дуже багато таких квітів. Це мені так сподобалось вони. Це маленька троянда, Колібрі. Ось уже і квіточка є. Троянда Мархем Кенненген. Бачите, маленький кущик, він ще там і обломатий був. В цьому квітнику тут у мене курки ходять, тому все було. Троянда Вище суспільства теж. Он два кущики, ось кущики, он. Ну, той щось взагалі примерз. Ну, а тут уже пагін гарний пішов. Оця троянда Едванс підмерзла.
Вона ось тільки відновилася. Бачите, як підмерзла вона. Ювілей принца Монако. Нарешті кущик пішов у ріст. Поза тому році садила від Мір роз. В тому році не особливо вона виросла, але квітла. Трояндочка Амалія. Вона щось погано в цьому році з зими вийшла. І не дуже кущик, але пішов уже. Це троянда, назви я не знаю. Червона, в'юнка, Ельф. Ельф. Теж такі вже пагани випустив величенькі. Троянда Юріанда. Це зумастійка гарна троянда. Але теж потім навесні підмерзла, з зими гарно вийшла. Леонардо да Вінчі. Тогорічна посадка Олена Ренесанс. До речі, вітання Людмилі з каналу Розотерапія. Ця троянда майже у мене вимерзла, взагалі нічого не було. Я полила її магнія сульфат чи сульфат магнія, як радить пані Людмила, і накрила відром. І ви знаєте, вона пішла. І вже пуп'янки навіть є. Це рожевий лід троянда. Друга річка оце. І це друга річка. Цю троянду ще я не прорвала, ну все одно покажу. Це он який бур'янець з неї росте, треба прорвати. Троянда Розаріум Ютерсен. Одна з моїх троянд. Бачите, скільки пуп'янків. Гарна троянда. Імператриці троянди дві. В тому році пересаджені, тому можна вважати першорічками, а кущі взагалі довго в мене. Бачите, вон підмерзли вони. Це вже нові пагани пішли. Якби не померзли вони у мене, вони б вже такі здорові були, бо вони тоді вже такі гарні були. Це бусковий туман троянда. Теж багато і пуп'янків. Це троянда спрей Келі. Гарна, з зими вийшла. І гляньте, кущик хороший. Троянда Жовта троянда. Керіо. Керіо, гарний вже кущик. Теж вона підмерзла. Black Magic троянда теж підмерзла. Троянда Аваланж. Гарний кущик. Це панстемон кущ, так виглядає зараз. Августа Луїза троянда. Теж Смір Rose поза тому році осінню садила, в тому році вона першорічка, в цьому році дворічка, ну вона ще не квітла, здається, у мене в тому році. Поганий був саджанець. Це з того року. Ух, з того року, що осінню садила троянди, та й що навесні отримала від Розіни, щось дуже тяжко приймаються. Не знаю, то і осінні, і весні. Не знаю чому. Ось, це, здається, там написано вже не Колумбіана, чайна гібридна. Це теж, бачите, щось там маленьке. Ну, ця ось пішла. Хто вона? Зараз подивлюсь. Олександра Кенська. Ця пішла. Ось теж з осені. Теж не знаю, хто вона, теж погано, ще й поламалась. І ось ще малюсенька. Хто це? Зараз подивлюсь. Паріс. Ця гарна пішла. Мені подобається так. Хто це? Щось вже і не видно. Ну, добре, потім. У мене там записано. Це тогорічна посадка Артеміс. Ні, Акрополь. Акрополь. Від пані Ольги Матіяшик. Це кущики так гарно будуть ось. Це пухироплідник, гарно, я його обрізала, буде квітнути. А ось квітне, вже закінчує квітнути. Те дерен білий, ну вже закінчує квітнути. Це, ну, третій рік. Поза тому році я садила. 2 роки цим кущам, 2 роки як посадила. І я ж обрізала, вони зараз і в зріст підуть. Вони в тому році були десь до 1,5 метра. Вони ось підуть.
Ось пампанела була в мене, пропала. Ну, бачите, це осінню садила. Кажу, щось не завадилося. Вувузела. Бачите, все одно, хоч і обробили, а ось щось з листями не то. Я не знаю, що це за хвороба, але по картинці щось таке похоже на несправжню борошнисту росу. Ну, але я не стверджую, бо я ж не біологиня. Це Ваніла Фрайз троянда, гарний кущик. Ще одна вувузела. Кенді Лайт, маленький кущик, але так гарно вийшов із зими. Якби не померзла, вона б така гарнюча була. Навіть он є пуп'янки вже відновилася. Ну, все одно ще дуже низенька. Сантиметрів я не знаю. Ну, сантиметрів 25. Павлине око троянда. Гарний високий кущик, більше метра. Гарно він відновився. Хендель витка троянда повністю замерзла у мене. Але ось як чудово відновилася. Зараз вона десь сантиметрів 70, може й більше. Фієста. Фієста зимостійка троянда. Я її не укривала, нічого. Бачите, яка вона майже така, як павлине око, висока вже. Ото метр, а ото, мабуть, і більше метра. Ну, може, до метра, не знаю. Ось як гарно синіми якимось шишечками туйка квітне. Так. Ага, ну так, я майже тут все показала в цьому квітнику свої трояндочки. Це якась витка, це Ебб Тайд троянда. Троянда з того року Каталіна від пані Ольги Матіяшик. Пет Остін від пані Олі Матіяшик. Троянда Нобіліс, ось гарна пішла з того року, осіння посадка гарна пішла. А ось Дольчета троянда пропала поряд з нею. Ну, маємо, що маємо. Полька. Це вже 2 роки цьому кущу. Це ще одна трояндочка Рожевий лід. Ну, це зимостійка гарна троянда, високий гарний кущик. Це забула назву троянди. Англійська.
Ну, теж непогано воно ось. Пуп'янків багато буде. Є. Так, Нобіліс я вже показала. Пет Остін, ось троянда в тому році взагалі не йшла. А ось в цьому році, гляньте, як гарно вона пішла. Вона вже десь пів метра. Це вже після морозів виросла, наростила, бо вона померзла. А ось троянда Велбінг чи Білг, Смір Rose. В тому році взагалі маленький кущик стояв, а в цьому році ось пішла. Троянда АОЕ японська від пані Ольги Матіяшик поки не дуже йде. Ось ще одна трояндочка з осені посадка з Черкащини. Що це? Ну, це, значить, воно все сухе, діла не буде. Мабуть, лапетічу. Лапетіпа. О, японська. Ну, мабуть, діла тут теж не буде. Це від Мір Rose поза того року троянда, малюсенький кущик. Ну, в цьому році, дивлюся, трошки вона Беті Бул, здається. Це англійська троянда без назви. Але вона дуже схожа на Queen of Швеція, королева Швеції. Троянда. Це мені теж троянда схожа на Августу Луїзу. Ну, подивимося, точно не знаю. Ось вона теж непогана. Цей пагін наростила. А це трояндочка Бель де Сегоза. Ця трояндочка посаджена осінню, але ця пішла. Багато троянд, що я осінню садила, пропали. Вони і перезимували. Все добре було, я їх вкривала і перезимували. А ось після весняних заморозків оце таке з ними сталося. Просто засихають і все. Ну, що ти їм зробиш? І троянда флорибунда посаджена в тому році, називається Марія Тереза від пані Ольги Матіяшик. Цей кущик пішов. Вона і в тому році квітла. Ось я показала всі трояндочки в цьому квітнику. А ось іще, бачите, з того року осінь посадка. Перевіреного продавця з Черкащини. Ну, бачите, от щось. Корона. Корона. Японська трояндочка. Ну, подивимося. У мене ще в іншому квітнику є.
Що я осінню троянди садила. Подивимося, як ті там є такі, що прийнялись, є такі, що не прийнялися. На цьому буду завершувати. Дякую, що подивилися. І якраз тихо було, без вибухів. Дякую всім нашим українським воїнам, що бережуть нашу Україну. Вітання і всіх гараздів вам.